Вітаю, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії студії Paradox, як hoi4 4, Залізне серце 4 чи Hearts of Iron 4 та багато інших проєктів від Paradox Studio. У сьогоднішній серії я розкажу вам таку невеличку міні-історію на кшталт альтернативної історії, в якій говориться про те, а що би було, якби Британія, Франція, Сполучені Штати Америки, Іспанія та багато інших великих європейських та неєвропейських країн у світі Залізного серця 4, тобто країни, які входили після Першої світової війни в Лігу націй, допомогли Хайле Селасіє виграти цю дуже тяжку та важливу війну для його народу в боротьбі проти італійського колоніалізму. Як ви бачите, в нашій альтернативній історії Ліга націй – це реально сильні союзники Хайле Селасії, які відправили великий континент добровольчих батальйонів. На даний час наш лідер Ефіопії намагається стримувати таку навалу добре підготовлених, вимуштруваних військ Беніто Муссоліні, які з усіх сторін пхаються, тиснуть, знищують, бомблять. У нас фактично немає ні авіації, у нас немає ні прикриття як із моря, так і з повітря. І тяжко нам приходиться. От реально за нашого Хайле Селасію нам приходиться тяжко, тому що країну оточили з двох сторін, і ми намагаємося з усіх сторін витримати, вистояти, вибороти цю так звану нашу незалежність та нашу любиму свободу. І так, друзі, на щастя, Ліга націй нам допомогла. З однієї сторони вони перенаправили фактично весь свій такий ударний кулак, щоб вибити їх із Асмари. Потім, як ці італійські окупанти позбудуться Асмари, ми, от бачите, їх оточили. Ну і в цьому регіоні знаходиться десь 3 дивізії італійських військ Беніто Муссоліні. Це великий котел. Насправді це великий котел, велика перемога для італійців та Ліги націй, які дали ясно зрозуміти Беніто Муссоліні, що вони не відступлять від своїх задумів та будуть боротися за цю важливу африканську православну країну, як Ефіопію. Та попри те, що Ліга націй нам допомагає, Беніто Муссоліні відправляє чим далі, тим більше своїх військ, вони намагаються, от дивіться, оточити з двох сторін, от вибили ми їх звідси, вони знову сюди пруться, пруться і пруться. В Асмарі є наша нова столиця, і втрата даного регіону практично буде означати для нас капітуляцією. Але, на щастя, ми змогли знову ж стримати їхню атаку. Підготовлюємо свої оборонні рубежі, укопаємося в цьому напрямкові, ну і заставимо італійців знову попасти в великий такий котел, за рахунок якого за браку там топлива, припасів і інших необхідних допоміжних снаряджень для військової техніки, ми фактично загнали їх в угол. Наша союзна армія вже взяла в котел ще величезні отакі армії Беніто Муссоліні. Бачимо, що тут дві дивізії вони точно не виживуть, того що з усіх сторін тут і канадські, японські, і китайські війська сумісно з ефіопськими військами Хайле Селассіє намагаються повністю знищити їх в горах. От тяжко воювати в Африці, от бачите такі ровнини, а не дуже, не те щоб ровнини, а пустеля. Пустеля, гори і брак великої води та доброї логістики. Ну і передостаннє таке місто-порт Могадишо, це вже сучасні Сомалі. Ми будемо намагатися виборювати та виганяти окупантів, скидати їх практично в море. Тут теж 4 дивізії ворога, вони намагаються контратакувати, їх поповнення йде добрим чином, того що союзники нам не допомагають у плані повітряних сил та в плані військово-морських сил. Вони нам лише відправили добровольців, дають нам ленд-лізу. Дивіться, по ленд-лізі дуже багато, у нас аж 1000 конвоїв, по яких перенаправляється зерно, а також військові спорядження для того, щоб підтримати нашу економіку, ну і підтримати фактично Збройні сили Ефіопії. В котлі, в якому попадає італійська армія, це вже в четвертий за рахунок котел. Ми повністю практично знищуємо таку могутню амбітну армію Беніто Муссоліні, ну і таким чином перемагаємо їх у цьому напрямкові. Перемога за нами іще практично, так, вона очевидна. От бачите, 128 тисяч з нашої сторони, 118 тисяч з їхньої сторони. Але щоб остаточно перемогти Беніто Муссоліні, треба вибити окупанта з кожної території Великої Ефіопії. Великої Ефіопії, великого народа, який став, не здався перед окупантом, який, гадаю, що проведе дуже багато боїв та битв в альтернативній історії, того що нас чекає нове доповнення в середині вересня Blood Alone, в якому добавлять фокуси для Ефіопії та Італії, щоб вирішити або ж мирним шляхом, або ж альтернативним шляхом даний конфлікт. Тож з нетерпінням чекаємо. Наразі от ми, як ви бачите, практично вибили окупанта зі всієї території. 8-9 дивізій, точніше, знаходиться у нас в тому напрямку. Тут котел був практично закинутий. Ну і здавалося б, що це велика перемога, але ні. Італійські окупанти повертаються в Ефіопію і вони намагаються взяти нас із Сомалі.
От, як ви бачите, з цієї сторони їм, напевно, найлегше буде воювати, отак вони собі думають. Тому що тут є три великі міста-порти, ну два, практично два міста-порти, а взявши їх, з'єднавши, є якась інфраструктура, є можливість логістики, можна перенаправляти пачками свою армію, ну і таким чином вони намагаються от саме так взяти нашу армію практично зненацька заставши, от вони прорвалися, вони могли висадитися і знову ж атакувати наші території, ну але Ліга націй нікуди не пішла. Як ви бачите, союзники, попри те, що фактично 100% нашої території було деокуповано, але залишалося ще підкорити, точніше підписати мир із Беніто Муссоліні, який залупився, ну і знову попав в котел. 5 дивізій Беніто Муссоліні знищуються, як ви бачите, зачасту військами Ліги націй, сучасних Організацій Об'єднаних Націй, і це, ну, неймовірна поразка для італійців. Уже п'ята армія, яка відправляється на територію Ефіопії, вона втрачає не те, щоб попадає отак в якісь втрати і відступає, вона знищується. І так вони продовжують свою атаку, вони продовжують свою тактику, яка є безуспішною. Дивіться, 30 травня, знову шоста попитка, спроба їхня атакувати по позиціях Ефіопії, намагаються вони прорватися там, але це безуспішно. І 13 червня 1937 року ми підписали історичний мир, в якому друга італійсько-ефіопська війна вийшла, закінчилася і перемогою, точніше, Хайле Селасія, за допомогою якого допомогла нам, звісно ж, звісно, це Ліга націй, де які ми обіцяли, що ми деокупуємо Сомалійський султанат та Еритрею, даючи їм незалежність. Такі були умови Ліги націй по допомозі Ефіопії. Ну що ж, друзі, дякую за даний перегляд міні-історії альтернативної історії нашого африканського друга Ефіопії країни. Бережіть себе, до зустрічі, не забувайте підписуватися та ставити лайк цьому відеороликові. Дякую за увагу, до побачення та до нових альтернативних зустрічей.